Оце сьогодні, шановні, подорож така незвична. Поїхали на залив і трошки не доїхали. Чому? Тому що дуже туман, дуже, бачите, хмарно так, нічого не видно. Але, ну ось можу теж показати туди, бачите, все в тумані, хоча зараз гарна днина. І хочу показати тут багато іван-чаю. По дорозі поля цілі, рожеві поля. Ну, ми так зупинилися, де можна стати, щоб не на трасі. І такі, такі цвітіння буйне, дуже гарне. І якщо піднятись туди далі, ну я не піду, тому що там небезпечно. Не знаю, тут ще й ведмеді можуть ходити. Це не так просто. Але ой-ой-ой. Ну, прямо ось жене хмари. Пара, пара, от така сирість. І відчувається, що це. Шановні, який тут запах, який тут аромат. Не дивлячись на те, що хмару жене. Подивіться, це неймовірно. Це неймовірно. Краса неймовірна. І аромат. Це, ну, я ще такої картини не бачила в своєму житті. Не можу відірватися. Дякую всім, хто подорожує зі мною. Шановні, це не заплановано, зовсім так у нас е, спонтанно вийшла поїздка, але краса неймовірна. Тут, бачите, можна побачити звіробій. Я на грядці вирощую звіробій, а тут він, подивіться, теж можна знайти, ну це десь кілометрів двадцять від нашого дому. Отакі красоти. Ну все, бувайте здорові, шановні. Піду далі.